Витягнули лавки з землі та викинули їх у річку. Такий випадок стався на одному з дитячих майданчиків Бучача. Відповідний допис, де висловлюють своє обурення такими діями, опублікували на сторінці міської ради. Майно понищили троє підлітків. Їх зафіксували камери відеоспостереження. Спочатку вони розхитували лавку, після чого викинули її в річку Стрипу та втекли. Окрім того, зазначають в дописі, випадки недбалого ставлення до спільного майна не поодинокі. Молодь руйнує покриття майданчика, вилазять з ногами на гойдалки. Винних у скоєному знайшли, тож зараз справою займається поліція.
Це для дітей, в основному з особливими потребами, побудований кілька років тому. Наскільки я знаю, не перший випадок, бо були гойдалки вже поломані, відремонтовані. Нами встановлено було відеоспостереження. Відповідно, відеоспостереження зафіксувало правопорушення. Відповідно, міською радою було направлено лист до відділення поліції нашого. Ну і, наскільки я знаю, поліцію заходи вживаються, виявлено, хто то вчинив, та батьки будуть відповідати. Заходи вживаються на даний час поліцією. Поки що ми офіційної відповіді з поліції не маємо, але, наскільки я знаю, заходи ними вживаються.